Добрий день, любі діти! Незабаром свято Великдень. Один із символів цього свята є яйце. Яйце прикрашають різними візерунками, тому воно називається писанка. Ось сьогодні ми з вами будемо прикрашати яєчко і зробимо писанку. Пограємось з писанкою і розімнемо наші пальчики. Ми долоньки розітремо і гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губись, гляди, не розбийся. Молодці, малята! Для роботи нам знадобиться баночка з водою, пензлик, свічка, фарби жовта, помаранчева та червона. Ще потрібно шаблон яєчка. Спочатку будемо малювати свічкою. Намалюємо узори на нашому яєчку свічкою. Беремо трьома пальчиками і малюємо смужечку. Ось така смужечка. Проводимо лінію. Ось лінія готова. Тепер крапочки. Крапочки намалювали. А тепер ось таку смужечку вгору вниз, вгору вниз. Така смужечка готова. Крапочки. І ще смужечка. Ось така. Ось у нас вже готова. Свічкою намалювали, тепер будемо малювати фарбою. Вмочуємо пензлик у воду, набираємо жовту фарбу і малюємо зверху пензликом.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, Маму з татом, бабу з дідом поцілую, на Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку.
Ось подивіться, яка писанка вийшла в мене. І ви, малята, зробіть вдома писанку та подаруйте її батькам.